Ці українські хіти могли поїхати на Євробачення. Попри те, що двохтисячні відомі своїм камбеком до сосєдської поп-культури, в Україні все ж був запит на українську музику. Нацвідбори тих років це підтверджують. дві тисячі п'ятий рік. Тоді вперше провели типу відбір, де журі обрало одного з дев'ятнадцяти артистів. На відголосках помаранчевої революції пройшли "Гринджоли". А от п'яте місце тоді зайняв хітяра усіх фестів "Наше літо" гурту "Тартак".
Влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече.
Чи, до прикладу, відбір дві тисячі одинадцятого року, де перемогла Міка Ньютон з піснею "Angel". Але чи знали ви, що у відборі брала участь Джамала з піснею "Smile", яка звучала з кожнісінького телевізора та радіо? А ще гурт "Сальто Назад", пісня яких "О Мамо" заряджала на всіх ранкових шоу, але не виграла відбір.
О, мамо, о, мамо, о, мамо, я її покохав.
Або ж пісня "Леля" співачки Таяна. Її знали усі, але вона зайняла друге місце у дві тисячі вісімнадцятому.